Хочете прибрати боки? Вам набридло, що вони роблять талію ширшою та псують вашу фігуру, доведеться докласти більше зусиль та регулярно виконувати вправу альпініст зі скрученням. Техніка її виконання наступна. Займіть позицію класичної планки. Руки поставте трохи ширше, ніж на ширині плечей. Тіло максимально пряма лінія. Зведіть лопатки разом. Напружте м'язи живота та по черзі, згинаючи ногу, торкніться коліном ліктя. Коліна та лікті працюють по діагоналі. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Так буде простіше протриматися хвилину. До зустрічі!